Якщо не хочеш втратити зуб, ніколи не ігноруй такі видимі дефекти на зубах. В даному випадку пацієнт звернувся з іншим зубом на верхній щелепі. Тут ми бачимо на нижній шістці невеличкий дефект. Зуб не турбує, не реагує. Зробивши комп'ютерну томограму, ми бачимо ось цей невеличкий дефект, також вхідний отвір каріозного процесу від сусіднього зуба, і всередині каріозний процес повністю зруйнував дентин. Лишилась тільки емаль, і, на жаль, даному зубі потрібно робити ендодонтичне лікування. На щастя, цей зуб вдасться зберегти. Ніколи не ігноруйте такі видимі дефекти на зубах і вчасно звертайтесь на огляд.